Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотів би підняти таке мовне питання, яке на часі актуальне, тому що є такі люди, які не розуміють суті питання і суті проблеми. І печально, що ці люди навіть знаходяться в провладних кабінетах і віщають своїх носіїв, відверто пропагуючи нацизм, фашизм і сатанізм. Тому що якщо ми подивимося на цю ситуацію з точки зору біблійної, з точки зору духовного світу, то ми виявимо таку річ, що для Бога абсолютно неважливо, на якій мові розмовляє людина. І нормальній людині це неважливо, якщо вона людина, якщо вона дійсно живе і розуміє, що вона створена за образом і подобою Божою. Тому що насправді існує два царства: царство світла і царство темряви. І людина прихильна або до одного царства, або до іншого. Відповідно, коли людина цього не розуміє, то починають виникати різні ідеологічні моменти, і це призводить до виникнення різних ідеологій, такі як нацизм, фашизм і різні сатанінські рухи. Тому важливо розуміти, якщо взяти біблійні моменти, то Ісус Христос не розділяв людей там по мовам і так далі. Ісус Христос не відкинув самарянку. Якщо взяти іудеї з самарянами, вони не дуже ладили. Ісус їй проповідував, Ісус їй з любов'ю доніс істину, відкрив істину. І самарянка пішла і проповідувала цілому селенню, де вона там жила. Якщо подивимось, Ісус Христос сказав апостолам, учням своїм: "Ідіть і проповідуйте в усі народи". Коли на них зійшов Дух Святий, вони почали розмовляти на інших мовах, саме для того, щоб люди мали світло в розумі. І Господь нам дав розум для того, щоб ми могли користуватися розумом і наповнювати його світлом, а не нести різні ідеології. Тому що якщо навіть розібратися з точки зору людяності, то безліч людей на сьогоднішній день в нашому суспільстві, які вдягли вишиваночку і розмовляють щирою, і грабують країну 30 років, нічого їм не заважає це робити. І нести із своїх носіїв різну ахінею, закликаючи людей до розділення, до агресії та різних моментів. І натомість достатня кількість людей, які я теж, являючись військовим, зустрічав навіть в своїй частині, переважна більшість людей, які разговаривают, им это не мешает защищать свою родину, отдавать свои жизни за свою родину. І для Бога немає нічого такого якогось розділення чи тощо. Для Бога є реальні речі, і треба речі називати своїми іменами. Якщо людина прийшла вбивати, гвалтувати, грабувати, то це злочинець і це грішник, і він має бути покараний. Якщо людина вміняєма, адекватна і її серце наповнене світлом, то відповідно людина буде нести це світло і просвітлення іншим людям. Тому навіть якщо взяти Вавилон, саме розділення, звідки з'явилися мови, це була вимушена міра, тому що люди будували на землі сатанізм. І так як і на сьогоднішній день велика кількість людей намагаються будувати цей сатанізм і розлад в суспільстві. Неважливо, на якій ти мові розмовляєш, неважливо, до якої ти там релігії належиш. Ти або належиш до царства світла і являєшся учеником Ісуса Христа і віщаєш істину, або ти належиш до іншого царства і розповсюджуєш це саме царство, і будеш нести відповідальність за свої вчинки. І важливо це розуміти. Тому майте мудрість, єднайтеся, долучайтеся до апостольської біблійної церкви, щоб дійсно пізнати та виконати волю Божу на своє життя, щоб бути світлом цьому світу, наповнюватись цим світлом і нести це світло далі. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.